Ця машина наскільки яскрава, що додасть забарвлення вашому сірому життю. Це в нас Ford Fiesta, 13 рік, офіціал, пробігу у нас 102 тисячі оригінального, на пробігу 93 тисячі замінний ГРМ. Ходова в порядку, два ключа, страховка свіжа, робилась місяць тому, дійсна до 05.02.26 року. Також маємо літню гуму в гарному стані, це в нас Ханкук. Друзі, на автомобілі у нас встановлений 1-літровий бензиновий двигун, але тільки що ми їхали в чотирьох, і вона на цьому 1-літровому без турбіни движку тягне вообще просто класно, їде гарно. Аж вражений. Також автомобіль у нас в кузові хетчбеку, але маємо досить місткий багажник. Коврик багажника. Під полом у нас запасне колесо, там бачу домкрат і балонний ключ також присутній. Поличка у нас також присутня, і давайте перейдемо до салону. По салончику у нас текстиль, диванчик в гарному стані. Ззаді у нас весла так називаємо. Попереду у нас текстильні вставочки в дверних картах, передні два склопідйомники, механіка на 5 передач. Пічка працює, дує добре, електропідігрів заднього скла, обдув лобового, центральний замок, бортовий комп'ютер. Також пробігу 102 780 км, вмісткий бардачок, сервісна книга і спирт. Друзі, дивіться, щоб ви не сказали, що ми брешемо вам за заміну ГРМу, є навіть наліпка. ГРМ мінявся в нас 12.23 року на пробігу 92 890 км. Також, як ви могли побачити, що двіжок у нас так, скажімо, вібрірує дуже сильно. То не переживайте по цьому поводу, це у нас три циліндра і це для нього нормальна робота. Давайте звернемо увагу на ці габарити автомобіля. Перш за все, вона маленька, вона чудово підійде для міста. Вона чудово підійде для дівчини або хлопця, який тільки отримали посвідчення водія і хочуть навчитись вміло водити автомобіль. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, якщо ви хочете його протестувати, оглянути, то запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT. Приходьте, тестуйте, оглядайте і купляйте. До зустрічі!